Підписання міждержавних документів рідко викликає стільки розмов серед звичайних українців, як це сталося з новою українсько-американською угодою щодо стратегічних корисних копалин. Особливу увагу ця тема викликає серед жителів Дніпропетровської та сусідньої Кіровоградської областей, регіонів із потужною історією видобутку корисних копалин, але водночас із серйозними екологічними проблемами. Що саме передбачає угода, чому ці території можуть опинитися в центрі уваги інвесторів? Далі у нашому сюжеті.
Це дуже хороша історія, виклик часу. Наряду з нашими європейськими партнерами, Сполучені Штати Америки, вони є стратегічним партнером для України, але вони мають стати не лише стратегічним партнером, а й союзником. На сьогодні ця угода, вона є рамковою про фактично створення інвестиційного фонду по видобутку корисних копалин. Вона може принести результати не сьогодні, не завтра. Вона принесе результати за декілька років, можливо, це десяток років. І це стосується лише нових ліцензій на видобуток мінералів і нових родовищ. Там Україна п'ятдесят відсотків інвестує з державного бюджету в цю, в цей інвестиційний фонд. Штати інвестують або грошима в держбюджет, або е, засобами П В О, або безпосередньо інвестиціями в цей фонд. Е, те, що в нас поруч є е, уранові руди, залізні руди, це ми бачимо, але це вже діючі. І це ніяк не відноситься до цієї угоди. Тому має відбутися геологічна розвідка. На жаль, до недавнього часу у нас повністю вся інформація по цим залежам вона була засекречена, тому, в принципі, говорити на сьогодні, де і коли, і що саме буде будуватись, вам ніхто не дасть відповіді. Але можна точно сказати з впевненістю, що ці роботи будуть. Вони, можливо, не так швидко будуть, як, як би нам хотілося, але точно вони будуть там, де на це дасть згоду Україна. Тому що Україна безпосередньо, згідно цієї угоди, залишає за собою повний контроль за надрами. Звичайно, без обговорення з громадами цього відбува-, ну, відбуватись не буде. У мене на окрузі знаходиться Східний гірничо-збагачувальний комбінат, і в мене на окрузі е, знаходиться комбінат по видобутку титанових руд. То і наскільки мені відомо, Кіровоградська область також і залізна руда, і уранова руда, і ще дуже багато е, покладів там є. Е, Тому для майбутнього України Ці точно два регіони будуть мати визначальну роль і в створенні нових робочих місць, і в збереженні тих, які вже є, і в підтримці і наповненні нашої економіки, яка повоєнна, вона сто відсотків треба буде направляти на розвиток, на відбудову, на те, щоб країна все ж таки за те, за що зараз стоять наші захисники і захисниці, щоб країна розвивалася, а не перетворювалась, вибачте мене, в рашку.
Чому саме Дніпропетровська та Кіровоградська області опинилися у фокусі інвестиційної угоди? За словами геолога Віктора Яковлева, відповідь проста. Це найбагатіші регіони України за запасами корисних копалин.
Всі багатства, які знаходяться в надрах е, країни Україна, необхідні для життєдіяльності країни, називаються корисними копалинами. Хоч це будівельні матеріали, хоч це вода, навіть шахтні води, які знаходяться забруднені в нашій шахті, вони теж являються корисними копалинами, копалинами, і для них теж також для видобутку треба брати ліцензію на використання їх, як і для всіх інших корисних копалин. Ну, взагалі-то ці два, дві області, як регіон, мабуть, займають найбільш, найбільше, найперше місце в Україні по запасам корисних копалин, оскільки залізо тут в більшості, Криворізький басейн знаходиться тут, а той же самий Петрівський і Артемівський кар'єри Кіровоградської області величезні, теж сюди входять. А Кіровоградська область додає е, уранові родовища, всі діючі нині, і літієві родовища Ліпнярська, вони знаходяться в Кіровоградській області. А те, що стосується договору між Україною і Америкою, це стосується в першу чергу е, жовтих вод, от цього майданчику, який за нашою спиною знаходиться, це так звані комплексні руди, які включають в себе ванадій, скандій, уран, фосфор і сума рідких земель. Групи дві, ітрієва і церієва, ітрієва дорожче, більш рідкісні і більш дорогі ітрі. У нас саме ітрієва група. Всі елементи, які входять в ітрієву групу, їх там шістнадцять, ті, що в таблиці Менделеєва окремо в нижній частині перераховані, вони всі є в різних співвідношеннях, у різних покладах, там більше, там менше, але вони є всі рідкі землі. Оце їх стосується в першу чергу саме цей договір.
Чи вигідно це Україні? Абсолютно вигідно. Це навіть не, не слід обговорювати. Це абсолютно вигідно. Чому? Тому що це високі, високі технології, які в Україні не потрібні зараз і найближчі роки.
Угу.
Якщо до них повернуться, скажімо, наші праправнуки через сто років, дуже величезний об'єм, обсяг інформації, який ми, от я, власне, ми розвідували це родовище, воно все у нас намальоване, я малював всі розрізи, плани горизонтів, проекції, це все дуже чітко розкладено по поличкам. І якщо ми почнемо видобувати зараз, це буде в собівартості видобутку, е, найнижча буде собівартість. А люди, які прийдуть потім і по цим паперам навіть спустяться в шахту, вони не зможуть забезпечити таку собівартість. Вони будуть важко і е, трудно видобувати це все. Ціни на продукти видобутку постійно, динамічно розвиваються. Для прикладу, це вам буде зразу все зрозуміло. Ми видобували в нашій шахті останні роки залізо, продавали сто п'ять доларів за тонну. І коли ціна впала закупочна, у нас купував в основному Китай, який будувався інтенсивно, коли впала до п'ятдесяти п'яти доларів за тонну, ми стали нерентабельні і ми збанкрутували. От що таке ціна. Зараз, сьогодні, ціна на залізо шістсот доларів пропонує Китай. А собівартість нашого заліза, яке видобувається криворіжцями, вище тисячі доларів за тонну. Собівартість. Як можна його продавати? У нас дуже важко зараз енергетика і з водою, з усім цим, це впливає на собівартість. От на простому, дуже поширеному елементі такий е, роз, розбіг цін. А рідкі землі просто ще це елементи майбутнього. Це електроніка, високі технології, до них, а процесами сепарації і розділення цих елементів володіють надрідкісні країни, такі як С Ш А і Японія. Все.
Коли говоримо про перспективу розвитку видобувної промисловості, важливо чути не лише політиків, інвесторів та екологів, а й тих, хто вже багато років щодня тут працює. Один із таких – Володимир Зінченко, дільничний маркшейдер на кар'єрі у Кіровоградській області.
Вже восьмий рік працюю. Ну, я взагалі геодезист, але маркшейдерія схожа з геодезії, це виміри на землі, підрахунок об'ємів. Кар'єр працює двадцять чотири на сім, не зупиняється. Я працюю, а вже ж не двадцять чотири на сім, але працюю і в дощ, і в сніг, і в жару. Ну, це важко. Ну, і ще треба думати, бо це фізична праця Чередується розумовою. Так, про договір я чув, але ну, там, у всіх деталей я не знаю. Ну, ходять же чутки, що будуть там відкривати нові підприємства, то, ну, на мою думку, це добре. Тобто, якщо ми хочемо щось добувати, треба вкладати в це кошти. Якщо в нас є корисні копалини, там залізна руда, там, і, і інші елементи. Для цього треба кошти, щоб інвестувати і розробляти ці копалини, і тоді буде віддача назад. Ну, і плюс для людей будуть робочі місця, підприємства ці сплачують податки у державу, у бюджет, люди отримують гроші, розвиваються, всім добре.
Водночас саме наш регіон часто стикається з наслідками промислової діяльності: забруднення ґрунтів і вод, знищення ландшафтів, проблеми з екологією.
Методи розвідки всі екологічні і безпечні. Видобуток, да, там вже підключаються тех-, технологічні процеси всякі, а розвідка сама по собі – це свердлування, або геофізичні методи, або буріння скважин. Все. Для видобутку будь-якого родовища пишеться спочатку проект, і в тому проєкті є обов'язково заключна частина, бо, по-перше, рекультивація, тобто повернення все в початковий стан. Якщо це були чорноземи, вони в бурти складаються чорноземи, розкриваються, а після видобутку все вирівнюється і чорноземи знову розсипаються на тому самому місці, відновлюється родючий шар. Так має бути. І, відповідно, розділ саме останній – оцінка впливу на навколишнє середовище. Тобто, як ця вся діяльність, там, скільки буде років, розраховується, п'ятдесят, сімдесят буде працювати рудник, і яка буде, який буде вплив, і як це все враховувати, і не переходити межі відповідні.
Українсько-американська угода про стратегічні корисні копалини – це великий крок для країни. Для нашого регіону він може стати поштовхом до розвитку, проте водночас це відповідальність. І хоч угода щодо корисних копалин вже підписана, проте її результати можна буде побачити лише після закінчення війни.